Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би з вами обсудити таку тему, як ну, про виноград. Я там був записав відео, де розповідав, як би я обирав сорти винограду. Бачу, там людей зацікавило, а сьогодні би хотів більш подробно обсудити такі речі, як сила росту винограда, стійкість до навантажень куща, ну, різних сортів виноградів, горошіння, визрівання лози, тріскання ягід, транспортування, ну і інше. Зараз перейду в теплицю і в теплиці продовжимо. І так, для чого я вирішив це відео записати? Я вирішив це відео записати, тому що в мене є відео на моєму каналі, де я розповідав, як би я обирав сорти винограду, і бачив, що людей зацікавило. Ну і так якби я коли тільки мав зайнятися виноградарством, мені би було цікаво, наприклад, попасти на таку інформацію, де би розповідалося про всі плюси-мінуси різних сортів винограду. Тобто, що вони які є там, що є тріск, транспортабельний, нетранспортабельний. Для мене би це було корисно, так якби я був початківцем. І плюс я би від цього вже би відштовхувався і шукав би в інтернеті, продивлявся би, обирав би сорти ті, які би мені дійсно були би потрібні. І так, про що би я хотів з вами поговорити? Це давайте почнемо з сили росту. Я тут у себе на бумажечці написав. І так по пунктах, перше, друге, третє, так як я вам перечисляв, буду розповідати. На рахунок сили, так як по пунктах, на рахунок сили росту різних сортів винограду. Чи чисто сугубо моя думка насчет сили росту. От я замічав, в мене немає там тисячі сортів, в мене буквально там 40 з копійками сортів. І мій вивод з цього всього, що от є, допустим, адаптовані сорта, ну, для вашого регіону або для ґрунту. От, наприклад, у нас ростуть такі сорта там дерев. У них вони адаптовані до цього ґрунту, у них гарно розвинута коренева система, корінь йде вглуб, там до 5-6, може більше метрів. Він має звідки собі підпітатися, він тут адаптувався. От вони до цього адаптуються, до цього клімату, і в них в зависимості від цього розвивається коренева система. Вже, наприклад, в інших регіонах там свій клімат, і ті рослини розвиваються в зависимості від того, як, ну, підлаштовуються під той клімат. То от я в себе замітив, в мене, я не буду всі сорта перечисляти, але в мене є пару сортів, от таких як Аркадія, Подарок Запорожжю, Плевен, Пам'яті Нігруля, Кінг Рубі, як він називається, забув.
Ладно, мускатний ще один із сортом. От вони у мене сильно рослі кусти. Я не скажу, що у них там прям супер-супер, що вони сильно рослі, але вони доволі сильно рослі, у них гарно розвинута коренева система. Кущ завжди, ну, і навантажується гарно, і тримає нагрузку гарно. Тобто, навіть якщо він був навантажений, в нього лоза визріває, і він з года в год він стабільний, кожен год у нього практично однаковий урожай. А от є інші сорти, які, якщо їх навантажити і не нормувати, то вони будуть погано визрівати. Тепер стійкість до навантажень. Я замітив в себе, є кущі, які тримають кожен рік стабільно нагрузку. Тобто взяти, наприклад, подарок Запорожжю, взяти цей же Аркадію, взяти Кінгрубі, пам'яті Нігруля, Кантеміровський. Вони кожен год нагружаються, ну, доволі непогано кущ нагружається. І на слідуючий год він родить, і він, тобто, кожен год він стабільний. В нього немає такого, що от його кущ нагрузив, а на слідуючий год він у тебе починає там боліти, хворіти, не рости, тупити і тому подобне. Тобто, в мене от. А є інші сорти, які от нагрузиш його, все, він вже на слідуючий год, ти якщо його перегрузив, він вже на слідуючий год він починає, він тупить, ну, не так росте і прочі починаються козні в нього. Починає боліти, або увядати, або не рости. Ну, в общем, ось такі нюанси. На рахунок горошіння. Опять же, якби я вначалі знав, що є такі сорти, в яких є обоєполі цвітки, що вони самозапиляємі і вони не горошать, я би дійсно не брав такі сорти, які мають свойство до горошіння. Тому що, ну, от, наприклад, та і я впевнений, що кожен би хотів, ну, от якщо ви берете сорти, якісь винограду, хай вони там будуть різні, але що вони не горошили, тому що ви берете і у вас, к примеру, ви хочете там ягоду продати, ну, грони продавати винограду, а у вас 80% гороха, ось таке все дрібнюсіньке. Ну, на базар ти його не повезеш, тому що, ну, немає товарного вигляду. Перекупи, допустим, якщо до вас люди приїдуть, щоб ви хотіли їм продати, вони теж не візьмуть, тому що немає товарного вигляду. Тому, якби я, наприклад, знав, що є такий момент, що є, ну, сорти винограду, які мають свойство до горошіння і що погано запиляються, я би дійсно обирав би собі сорти, які Ну, добре хоча б запиляються, що у них грони всі однакові, а не на грону 2-3 ягоди гарних, а все остальне мелкий-мелкий горох. Я тут прикріплю фото, які бувають, як буває горошить, там Тимур, наприклад, в мене є, і там ще деякі сорти, щоб ви просто подивилися і зрозуміли, чому я би їх не придбав, якби я знав це в самому початку, тільки коли хотів починати займатися виноградарством. Далі. Визрівання лози. Є от у мене такий сорт Софія. І, ну, так, по пам'яті я зараз не можу зразу всі спомнити, але візьмемо Софію. Сильний рослий куст, все гарно росте. Має один мінус — тріскає ягода. В мене іменно. Ну, гай плюс-мінус, грони гарні, все чітко. Но лоза не зріє, вона у мене, цей сорт, він не визріває нормально. І він просто в мене і не перезимовує, тобто погано зимує. То от є такі сорти, які і не дуже зимостойкі, і плюс погано визріває лоза. Ну і з ними, допустим, більше треба гратися, чим з якимись інакшими сортами, які більш стабільні до нагрузок і до визрівання. Так, далі у нас іде тріскання ягоди. Я, наприклад, для себе якби обирав сорти, які би я хотів висадити на ділянці, ну, щоб займатися продажею ягоду, я би обирав такі, які би, ну, не мали свойства сильно масово тріщати. Є такі сорти, які тріщать, тобто ягода в них тріщить, от особливо якщо підуть обільні дощі, вони починають сильно тріскати, у них грони просто починають, ну, не то щоб розлазитися, але починає. Одна тріснула ягода, друга тріснула, третя, четверта, п'ята, і потім воно у нас починає хворіти, починають ягоди одна з одної перекидати грибок, і у вас просто грона починає розвалюватися. І дійсно воно вам, ну мені б, наприклад, воно би не було потрібно, якщо б я хотів займатися виноградом, я би хотів, щоб у мене були устойчиві сорти до розтріскування ягоди. Тому я би радив цей момент врахувати. Давайте далі. На рахунок транспортування. Транспортування ягід. Тобто є сорти, але от на рахунок транспортування тут якби для мене я поки що не знайшов золотої середини. Якщо взяти, от, допустим, взяти Аркадію. У неї є плюс, кущ сильно рослий, гарно навантажується, гарні ягоди в неї там, ну, то есть кущ видає Ну, примерно 20, 25, 30 кг, 35 кг кущ. Ну, то есть грузиться, і він кожен год він стабільний. Но є мінус, в нього набита грона, тобто грона набита, і ви коли от ставите, він ще, допустим, якщо ягода не зовсім визріла, ну, грона не зовсім визріла, ви її ставите в ящик, то вона ще більш-менш транспортується. І то вона за счет того, що вона збита, така мощна, я от, опять же прикріплю відео, щоб ви просто подивилися. І вона під час транспортування ці ягоди лопаються, тобто вони не дуже транспортабельні. Більш транспортабельний з тих сортів, які є в мене, це пам'яті Нігруля, Плевін, Кінгрубі, класний, ну от мені непогано транспортується Преображення. І ще от від чого залежить транспортування. Якщо, ну, в більшості, якщо ягода велика, грони набиті, і за счет розмірів і того, що грона сама велика, вона просто, ну, починає при транспортуванні, вони починають розвалюватися. Обично не найбільш краще транспортуються ті сорти, які, ну, перше, вони ягода у них більш плотніша. По-друге, коли сама грона більш рихла. Тобто грона вона не йде набита, а вона така більш як ягода в неї звисаюча. Опять же, прикріплю фото, щоб можна було приблизно подивитися. І Преображення доволі непоганий. В нього ягод, ну, сама грона вона рихла, ягоди більш такі звисаючі, і вона, ну, теж про транспортування вони розвалюються, але не так сильно. Ну, не так сильно, наприклад, як Аркадія, там, к примеру, візьмемо Подарок Запорожжю і Бажена. От у них ягоди розвалюються. Ну, опять же, тут плюс в тому, що з пам'яті Нігруля, наприклад, з цього сорту, і з Плевіна, ну, хоча вони теж непогано вони родять і гарний урожай дають, і теж стабільні кущі, але вони не видадуть такого урожаю, наприклад, як Аркадія, Бажена і Подарок Запорожжю. То от на мене я поки що не знайшов такої золотої середини, яка би мене влаштувала на всі 100%, або якийсь такий сорт, який би, <clears throat> ну от я міг вам сказати, у мене на даний момент таких сортів немає, що от більш-менш які є між цими, от, золота середина, це, мабуть, буде Преображення. Це чисто моя така думка, що він доволі непогано транспортується, у нього доволі непогані ягоди, і грона теж не маленькі.
Ну і він і спрос на преображення теж є, бо тому що в нього ягода така продовгувата, ну, товарний вид він має. Ну, ось така моя думка про те, що я вам хотів донести. Кому було цікаво, коментуйте, ставте лайк, дізлайк, кому не подобається. Всім бажаю всього найкращого і мирного неба над головою.